Доброго дня, діти! Сьогодні я пропоную вам незвичну аплікацію. І героєм цієї аплікації буде баранчик. Для роботи нам буде потрібен кольоровий папір, вата, ножиці, клей, пензлик та серветка. Вам, діти, буде потрібна допомога батьків. Заздалегідь підготуйте коло великого та малого розміру. Починаємо нашу роботу. Спочатку викладемо велике біле коло, це тулуб. Далі два овали, це лапи нашого барана. Потім викладаємо мале коло, це голова, та два напівкола, це вуха. Починаємо так з великого кола. Ретельно проклеюємо з середини до країв. Притримуйте коло пальцем вільної руки. Приклеїли коло та притиснули серветкою. Далі клеїмо лапи. Клеїмо з середини і притискаємо серветкою. Тепер другу. Пальцем вільної руки притримуйте і приклеюйте. Притиснули серветкою. Далі беремо вату. Для цього намастимо клеєм біле велике коло, ретельно промазуючи края. І тепер беремо нашу вату і приклеюємо її до кола. Вати можна використовувати стільки, скільки ви захочете. Можна більше, тоді він буде більш пухнастий. Коли вату приклеїли, притиснули серветкою до паперу, приступаємо до приклеювання голови. Беремо мале коло, з середини до країв намастимо клей та приклеюємо. А тепер вуха намастили клеєм та приклеїли. Притиснули і друге. Приклеїли та притиснули. Ось наш баранчик і готов.